Новинка до Всеукраїнського дня бібліотек. Трамвай для читачів і про читачів.
Кожна бібліотека буде рекламувати свою саме бібліотеку. От я працюю в центральній бібліотеці. Наші працівники, які будуть працювати на цьому маршруті, будуть розповідати, які послуги ми надаємо всім мешканцям Львова з нашого району, з інших районів. Інші бібліотекарі будуть розповідати про свою бібліотеку.
Маршрут двійки, але назви зупинок змінені на казкові.
А зараз у нас зупинка книжкова книгокардія.
А ще книжковий фортпост замість площі Митної, бібліотечна цитадель на зупинці Головпоштамт. Всередині ж вікторини та конкурси.
Бібліосупер, бібліоклас! Бібліотеки вітають вас!
А пасажири незвичного трамвая – герої Марка Вовчка, Франка, Пушкіна, Толстого.
Щоб діти подивилися на наших персонажів і хоча б пару дітей захотілося їм би прочитати цю книжку.
Це найкращі читачі 17 дитячих міських бібліотек.
Майже щотижня ходив.
Скільки книжечок брав?
Ну, я коли міг одну взяти, міг три взяти.
Казочку дві кожного дня стараємося прочитати.
Любиш, коли мама читає на ніч?
Так.
А що найбільше любиш?
Віршики.
Всередині трамвая адреси бібліотек, інформація про книжкові новинки та фото віп-гостей.
Для життя все треба.
А бібліотеку якусь собі, можливо, для внуків підшукали?
Ні. Вони вже самі собі покупають.
Щось для себе корисне вже вгледіли?
Ну так, можна зайти на сайти, тут бачу написано.
Дуже цікава ідея.
Візьмете до рук книжку після того, як вийде?
Звичайно.
А курсуватиме такий трамвай упродовж тижня. Юлія Федотова, Володимир Квятковський, наш репортер.